В минулому році насправді були кліматичні умови такі, що вони вимагали від нас належно почати опалювальний сезон. Тому що якщо ми затримаємо на 5-6 днів і, здається, зекономили кошти, з другого боку, люди в аптеках витратять ті ж самі гроші на своє здоров'я. Тому з понеділка, фактично сьогоднішнього дня, за прогнозом є потепління. Якщо ми мали 5-6 градусів вночі плюс минулої ночі, то відповідно зараз в день до 20 градусів, вночі 11-12. Це за прогнозом гідрометцентру. Відповідно, зараз підстав починати опалювальний сезон немає. Хоча, можливо, вже трошки зябко, бо звикли, що було останні декілька тижнів була висока температура. Тому прогнози робити зараз в даній справі – це дуже невдячна річ. Ми чекаємо на реальну ситуацію об'єктивну, але, умовно кажучи, якщо потрібно буде завтра почати опалювальний сезон, ми готові його почати. Напевно, що садочки, лікарні, школи, напевно, що ми все рівно будемо починати на 15 жовтня. Що стосується житлового фонду, знову-таки, це не тільки видатки підприємства «Теплокомуненерго», це видатки кожного мешканця. Відповідно, якщо опалювальний сезон починається раніше, то людям рахунки будуть приходити за жовтень, вже враховуючи ці дні опалювального сезону. Тому, якщо не буде потреби, ми його починати завчасно не будемо. Але готовність у нас вже на сьогоднішній день є 100%.